Якщо говорити про ті справи, які є сьогодні, я хочу звернути вашу увагу на те, що дійсно все ж таки паспорти, свідоцтво про народження, про те, що вони забудівлю мають на таких земельних ділянках, які не є їхніми. Вони будують свої будинки на тих територіях, які не є власниками цих територій. Ми стараємося захищати їх в судах і все ж таки шукаємо той шлях, знайти спільну мову з владою, ті земельні ділянки, на яких вони сьогодні проживають, залишити їм, прикріпити за ними, дати їм документи, дати їм реєстрацію, дати їм паспорти і жити, як інші люди. Тому що їм важко так жити. Багато великих сімей, багато таких сімей, де є 5, 8 і 10 дітей. Живуть в одній кімнаті, максимум в двох кімнатах, розумієте? Їм хочеться будувати далі, ну нема де. За останні 15 років не виділили ромам ні жодного шматку землі. Розумієте, це досить важко. Якщо говорити про на тій території, які сьогодні проживають в Ужгороді, на Радванці або по вулиці Тельмана, де взагалі вже забороняють їм там навіть реєструватися. Важко говорити, але ми повинні вийти з цієї важкої ситуації.